Мої вітання. Продовжуємо працювати з базою даних факультатив і сьогодні створимо запити. Запитів у нас буде всього два. Перший: ми відсортуємо всіх відмінників, і друге, ми оберемо всіх студентів, які навчаються на факультеті інженерії та технологій. Отже, переходимо до запитів і створюємо запит в режимі конструктора. Тут можна додавати не всі таблиці, але давайте додамо всі, щоб ми могли бачити просто зв'язки між ними. Ось так буде правильніше. Так, і тепер ми можемо тут розширити і одразу або обирати поля звідси, але це не зовсім зручно. Ми можемо обрати поля прямо з цих таблиць. Отже, що нам буде необхідно для того, щоб показати відмінників? Ми повинні обрати прізвище їхнє, ім'я, по батькові, адреса, телефон зараз нам не знадобляться, а код студента також не потрібен. Далі назва нашого предмету і обираємо оцінку. Так, всього, як ми бачимо, тут 5 полів. Якщо ми зараз виконаємо цей запит, ми побачимо, що зараз у нас всі абсолютно студенти і абсолютно всі факультети. Нас же цікавлять раз, 2, 3, 4, 5 студентів ми повинні відсортувати ті, у яких високий рівень в навчанні. Тому там, де оцінка, в критеріях ми повинні указати більше або дорівнює 10. Так, і все. Тепер запускаємо наш запит, і ми бачимо, що всі інші студенти у нас просто зникли. Так, зберігаємо цей запит. Запит на відмінників. Так, натискаємо ОК і можемо закривати. Також створимо запит, де у нас будуть всі студенти знову. Так, візьмемо, додамо сюди студентів, прізвище, ім'я по батькові. Давайте тут ще номер телефону покажемо, щоб у нас трішки відрізнялися. Так, і указуємо тут. Тепер оцінка нам взагалі не потрібна, тобто ми не будемо взагалі використовувати ось цю табличку, будемо її ігнорувати, а візьмемо назви. І ось в назві ми повинні в критерії указати той факультет, який ми хочемо відібрати, да, вибрати. Це у нас буде Ось такий варіант: факультет інженерії та технологій. І якщо тепер ми виконаємо наш запит, ми побачимо, що у нас відсортовані всього 3 студенти, які там і навчаються. А студенти, які на гуманітарних науках та в природничих науках, вони просто, знову ж таки, відсортовані. Зберігаємо запит. Ну і також ми можемо так прям його і назвати. Факультет інженерії та технологій. Натискаємо ОК. Все, два запити ми з вами виконали.